Так, перевіряємо тепловізор Hikmicro LH25 Pro.
Заходь.
На вулиці глупа ніч, темнота повна. Ну, бачите, далеченько ми знімаємо, але видно все чітко.
Да.
Працює девайс на ура.
Чого заходь? М? Да.
Показує зеленим хрестиком найгарячіша точка на екрані, яка є.
Угу.
Супроводжує.
Да, голову. Видно.
Дитина вдіта, зараз холодно, вдіта в зимову одежу, двоє штанів, курточка зимова, світер. Але це все для тепловізора не є проблема.
Ну, голову показує.
Він бачить. Все класно.